Всім доброго дня. Отже, у нас, здається, ось така невеличка квартира. Квартира-студія. Кухня з газом. І квартира з секретом. Ванна. Квартира з секретом, тому що тут є така таємна кімната, де можна зробити як гардеробну, а можна використовувати як свій особистий спортзал. Поверх у нас восьмий з дев'яти. Здолбунівська три Б. До метро, до метро трохи далекувато, десь хвилин п'ятнадцять, якщо їхати транспорту. Видно Комфортаун з вікна і Сільпо. Не дуже далеко до Рівермолу. В будинку новий ліфт. Вікна металопластикові, газ, восьмий поверх, два столика, диван. Все, що потрібно для комфортного життя для однієї або двох працюючих зайнятих людей.